Подивіться, який гарбуз в мене вийшов з лего-конструктора. Давайте роздивимось, якої він форми. Він круглий у нас, а якого кольору? Помаранчевий. А я пропоную вам зробити сьогодні гарбуз, який буде із жовтого лего-конструктора. Давайте з вами починати. Спочатку я беру одну маленьку і одну велику. Далі мені знадобляться 4 маленьких. Ось вони. Далі беремо одну маленьку і дві великих. Далі три великих. Далі теж три великих. І ще один рядок великих. Тепер дві маленьких, одна велика і одна маленька. Далі дві великих, три маленьких. Останній рядок у нас буде великий. Ось такий гарбуз у нас получився. І останній ми зробимо хвостик нашому гарбузові. Ось так. Мені сподобався, а вам?